Вперше за декілька років вирішила зробити променад на Корбутівку. Прогулююсь містом. Це наш краєзнавчий музей. Наш камінь. О, там якась екскурсія. Як виблискують золотом. Іду на оглядовий майданчик. Ух. Щось таке місце, створене для романтики. Хо-хо-хо. Оце не просто камінці, це дійсно давні руїни. Це решти монастиря, стіни. Колись була така група, не буду називати її, вони співали про пух тополіний. І я завжди дивувалась, до чого тут липень. Зараз тільки квітень. І скільки цього пуху. Хтось зробив такий славний горідець ось в дворах. Дивіться, який гарний уже білий бузок розцвів. Ой, який запах. Боже, запах неймовірний. Ой, це щось приголомшливе. Запах. Неймовірна пора. Це цвітіння зводить з розуму. Ні, ну ви подивіться, яка краса. Просто жіночки, які створюють таку красу в дворі просто. А це руїни теж. Іду в одне таке таємне місце. Я про нього дізналася теж доволі недавно. І гадаю, що багато житомирян не знають про існування його. Зараз вам покажу. Багато хто впізнає цей літак. Ось спускаємось такими сходами.
Ну, трошки сумно це виглядає. Ось тут, бачите, захисні споруди були зроблені. Я перебралась через ці рівчаки, але як я буду назад добиратися? Ну, ось треба йти такими хащами. На шляху трапляються ось такі калюжі. Шпаківня. Увімкніть голосніше звук. Боже, це ж щось неймовірне. Ну і я прийшла. Ось це місце. А показала мені це місце моя подруга Світлана. Якщо вона дивиться, то вона здогадалася, що це про неї йде мова. My look of the day, by the way. Мушу знову через ці рови якимось чином пробиратися. Іншого шляху я не знаю. Молодь так смачно матюкається. Ай, молодь, молодь. Перестрибую через цю шину. Ох, боже, чуть не звалилася. Це якщо у вас немає змоги побачити Карпатські водоспади. Оце видно наш парк і сцена для виступів. В народі називається «Ракушка». Ну, воно просто зроблено було у вигляді мушлі. Розташоване в парку, який колись називався парк імені Юрія Гагаріна. Зараз це парк барона де Шодуара, який започаткував цей парк.
Ось такі невід'ємні атрибути тоталітарних країн. Або ж країн бувшого соціалістичного табору. Місцевий той зрозумів, що на Корбутівку я буду йти дуже довго, а саме в гідропарк. Бо я не минаю <laughs> жодне місце, яке варте уваги. Оцей монумент слави був відкритий в 1979 році, в травні. Таке величне. Там, як зазвичай, був вічний вогонь. Це дамба так гуде. Look at this stunning view. Ну, туди я не піду, бо це дуже буде довго. Хіба це не прекрасно? От на відео не видно. А ті куполи так там сяють, виблискують, як у кота коєшом. <laughs> Так, попереду ще буде одна цікавинка, і я буду нарешті в гідропарку. Ось воно, це місце. До речі, я ще жодного разу не була в Парижі. Так що, якщо є дуже таке бажання, можна його візуалізувати. Ось така крутяцька мозаїка радянських часів. Ось такі фігнюшки для дітей. Забавки. А це моя бувша робота. Я тут пропрацювала 16 років. Пенсіонери колись казали «сомбез». Взагалі цікаві люди. Колись за часів Януковича, <laughs> коли вірусилося слово «регіонали», вони казали не оригінали документів, а казали «оригіонали». Ось вам приніс оригіонали. <laughs> Я там помилилась на початку відео, я мала на увазі саме гідропарк. Довгий час я не була в гідропарку. Оцих пташок малював Діма Краб. Бачите, людей маса. Коротше, буду нюхати сосни, хмари і слухати пташок. Домашніх собак багато, але й ось такі безхатьки теж є. Маю надію, люди їх трошки підгодовують, так би вони тут не бігали. О, сирота. Яка я красавиця. Боже, яке в мене спідничина. Хотів ловить голубів. <laughs> Бездомних собак купа. З граями бігають. Маю надію, що вони не агресивні. Людей тьма. Атракціони працюють. А вон і цей трдельник. Да, так, газ класний, кислий. Польською це зветься коло млинове. Оті фігурки ще за мого дитинства були, мабуть. Ну, юні роки я його застала. Ще ото Альонушку з козльонком. Ну, як на мене, це такий несмак. Уа. Коротше, це та, яка розраховувала понюхати тут сосни, насититися спокоєм. Напевно, буду я звідси йти назад. Бо тут дуже людно. Сюди треба йти, коли дощ. Тут можна ловити релакс. Так, вирішила заглибитись у хащі, але тут теж не безлюдно. Пляжний волейбол уже. То, що надо, так. Ага. Загоральщики, які ще за моєї юності тут загорали, загорають. Вони не своїх традицій не міняють. Тарзанчика я пам'ятаю ще з часів, як була дівчиною. Не і так, щось він заподозрив, що я його знімаю.
По поводу <clears throat> нарушения состава воды, потому что гибнет рыба по результатам экспертизы от асфиксии, то есть от удушья.
Угу. Угу.
И много проблем, которые не решаются на уровне міськради, а все остается.
Зрозуміло. Тобто громадськість має до цього долучатися, якщо вони піклуються про своє місто, а особливо про гідропарк.
Да, так.
Бо дійсно в воді цій не то, що купатися не можна, тут навіть риба гине.
Так что, да, уже вот на раздевалках повесили объявление «купаться заборонено», еще вроде бы, да.
Угу. Ну да. Ще сезон ще тільки розпочався, да.
То есть это метод, как я вижу, очередной от брехаловки, где пытаются этими листовками защитить эту территорию, которая в перспективе, как я понимаю, будет порвата под частный бизнес. Вот мы стараемся, чтобы она принадлежала народу, чтобы здесь сохранялись традиции, которые всегда были для людей, во имя людей, и чтобы люди здесь отдыхали бесплатно.
Угу. Запобігти цьому. Так. Да. Да. Тим більше альтернативи в нас немає. Так.
Да.
Це безкоштовний пляж, безкоштовний парк, і він у нас один. Його треба берегти для людей.
Так что подключайтесь в группу, 200 человек в одной группе и 230 в другой.
Так, дякую вам. <laughs> Так.
Подключайтесь, и мы все вместе будем силой, которая поможет включить громадську активність, и это очень важно, да, захист екології і природи.
Да. Розвиватися, да. Захистити. Угу. І екологію, і парк, і місто.
Да.
Дякую вам за інтерв'ю.
Міцні ці конструкції, якщо вони досі не зруйнувалися. Я не знаю, мені це не подобається. Для мене це якийсь несмак. Але стоять тут. Вже я не знаю, років з 30, а то й більше. Так, іду я додому, бо я вже щось дуже втомилася. Але трошки тренуюся. Я ж планую десь на майбутнє у подорож, то треба тренуватися. Ну, облаштована же ж. Душ і роздягальня. Ось іще. Це перший пляж. Сосни тут пахнуть. Клас. Погуляла і додому. Зараз на тролейбусі поїду. Щось не хочеться мені пішки йти.
Наостанок покажу вам милих песиків. Ой, ти боже, який я грозний. Ой, Манюська. Жалко тільки, що він з жопки. Повернись до мене. А, Льосий.